Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні покажу вам справжню кулінарну магію – прозоре желе. Воно блищить, тане в роті і майже не має калорій. Ідеальний десерт, коли хочеться чогось незвичайного, легкого і дуже ефектного. Дозволено їсти на ніч, на всю порцію тут трохи більше 100 калорій. Готується просто, а виглядає як витвір мистецтва. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. У кастрюлю вливаємо 1 літр 7up 0 калорій. Це може бути і інший прозорий напій. Всипаємо 40 грам сухого желатину, відправляємо на середній вогонь. Ретельно помішуємо, суміш буде пінитися, не доводимо до кипіння. Потрібно, щоб желатин розтанув, а пінка зникла. Виливаємо у форму і відправляємо у холодильник на декілька годин. Коли желе повністю застигне, опускаємо на декілька секунд у гарячу воду і перевертаємо на тарілку. От і все, неймовірно смачне прозоре желе готове. Легке, освіжаюче, що просто не можна відірвати погляд. Трішки прикрашаємо. Ідеальний десерт для тих, хто любить щось смачне, але не хоче перезавантажувати себе калоріями, готовий. Готуйте, смакуйте і дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!